А у Верховній Раді запропоновано законопроєкт, який пропонує дозволити військовозобов'язаним чоловікам виїжджати за кордон за внески на потреби зе ес у. Так, також у чоловіків планують брати письмове підтвердження добровільних внесків, сума яких становитиме тринадцять тисяч гривень. Це перший внесок. І ще понад дві з половиною тисячі гривень щомісяця. Думки містян щодо такого рішення дізнавалися наші журналісти. Давайте подивимося.
Дуже важливо, щоб ці гроші йшли туди, куди вони повинні йти в нашій країні. Варіант, але, можливо, сума повинна бути більшою, бо насправді я вважаю, що це невелика сума. Так, якщо там за півроку, то це може набігти сума. Але ж людина, яка має тринадцять тисяч гривень, щоб виїхати на місяць, хіба це багато для неї? Я думаю, що держава там може принести ще й більше, ніж просто тринадцять тисяч гривень. Якщо у нас мінімальна зарплата зараз шість з половиною тисяч гривень, то нехай це буде десять мінімальних зарплат. Хоча б так.
Ну, тобто там шістдесят.
п'ятдесят п'ять.
Треба, щоб тут були українці, які будуть і працювати, і воювати, і захищати. Все повністю повинно бути так, як є в державі. Відкупитися, щоб тільки від цього. Треба забрати, зібрати гроші і все.
Такі рішення, вони, знаєте, ніби як послабляють трошечки е, ту, скажімо так, політику, яка би мала бути зараз стосовно цього питання. Так, оці такі якісь половинчасті заходи, одному дозволити, другому не дозволити. Ну, в того є гроші, той виїде, в когось нема, той буде якось там шукати якихось обхідних шляхів і так далі. Ем, мені здається, що якщо людині дозволити призовного віку під гроші навіть виїхати, то він буде шукати можливості там залишитися за кордоном.
Так, ну що, давайте докладніше на цю тему поговоримо. Така дражлива тема, як то кажуть. З нами на зв'язку Георгій Мазурашу, народний депутат України, член комітету з питань молоді і спорту. Доброго дня.
Вітання.
Е, ну, давайте от розбиратись, тому що от ми цю тему заявили, нам уже пишуть і на Viber наші глядачі обговорюють виїзд чоловіків за кордон. Чи справедливо давати таку можливість під обов'язковий платіж? Тому що виглядає так, ніби відкупився. Чи проголосує за таке рішення Верховна Рада?
Друге, я не можу знати, бо я не провидець. З приводу того, з приводу того, чи справедливо, я би базово взагалі не встановлював такі заборони, тим більше, що вони сумнівної законності, у нас в законі не передбачено можливості там обмежувати виїзд громадян за кордон, це зроблено на підзаконному рівні.
Так, а перше?
На моє переконання, ця заборона лише заважає громадянам і країні. До речі, теза про тринадцять тисяч, вона, ну, поширюється, напевно, Не зовсім коректно, тому що мова йде про тринадцять тисяч лише як гарантійний внесок, який просто там на, на час, на час.
Ну, щомісяця мають платити.
Ні, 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 ні. Ну, е, на жаль, хтось постарався поширити якусь маніпулятивну версію. Насправді йдеться про тринадцять тисяч, які мають просто бути, скажімо так, замороженими для громадянина на час перебування за кордоном, тобто їх він не зможе зняти з свого рахунку. Але якщо він повернеться, виконає умови, повернеться потім, то він зможе їх забрати назад. Мова йде про обов'язок щомісяця перераховувати на рахунок Зе Се У суму, яка дорівнює податкам з мінімалки. На даний час це трішки менше дві тисячі сімсот, дві тисячі сімсот, ну, під дві тисячі сімсот, коли підніметься мінімальна заробітна плата, трішечки більше буде, ніж дві тисячі сімсот. Це реалістичний варіант.
Тобто спочатку, коли виїжджає, він має показати, що в нього є такі прибутки чи як?
Повторюю, на моє... Ні, ні, мова не про прибутки, мова йде про гарантійний внесок. Ви пам'ятаєте, коли Кабінет міністрів запропонував там певні умови для виїзду, наприклад, до семи днів у відрядження, там теж йшлося про, там називався він гарантований внесок, да, тобто який в разі неповернення там перейшов би в бюджет. двісті тисяч, так? Ну, то постанову ще не підписали.
Так, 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 так.
Це йде мова про...
Ну, це зараз цей документ, до речі, я, я для глядачів нагадаю, що цей документ ще на доопрацювання Міністерства економіки, і його вдосконалюють, кажуть, щоб зробити його якось зрозумілішим для бізнесу. Така постанова, це про є відрядження мається на увазі, так, має дозволити військовозобов'язаним чоловікам, нагадаю, виїжджати за кордон по роботі під заставу в двісті тисяч гривень.
Так, так.
Ну і там ще є певні нюанси.
Так, я повторюю, що найкраще...
В вашому варіанті, ви ж як автор проєкту, ми ж чому розмовляємо, щоб ви нам пояснили, чому у вас така ідея виникла.
Е... Базово я проти заборони взагалі, тому що вона лише нам шкодить. Повторюю, жодні заборони і примуси не зроблять ні з кого автоматично там воїнам. Е, Зрозуміло, що обов'язок захищати вітчизну там, це священний і він передбачений в Конституції, але нам вже треба в армії вмотивованих, які здатні виконувати певні завдання, а не просто для кількості рахуватися. Друге, у нас ну, навіть теоретично не могли би всі військовозобов'язані воювати. Треба врахувати, що армію треба утримувати, треба підтримувати, забезпечувати. На це, як зазначають, до речі, іноді самі військові з передової, на одного там воюючого треба, щоб працювали в тилу чоловік там дванадцять-п'ятнадцять, а в наших умовах і більше. У нас зараз в країні показують рівень безробіття приблизно тридцять п'ять відсотків. Насправді, можливо, і більше він.
А коли повиїжджають, пане Георгію, наша економіка не накриється ще більше?
І е, якраз навпаки, про, проста логіка. У нас зараз економіка, ну, напівлежача, да, тому що з зрозумілих причин багато що підлягло або лягло в економіці. Ну, ви просто подумайте, тридцять п'ять відсотків рівень безробіття, да, тобто кожен третій або навіть більше без роботи зараз. Як може працювати економіка в таких умовах? Є величезна кількість громадян, які зараз без роботи, без можливості заробляти на себе, на сім'ю, не кажучи вже про підтримку З С У. Вони би, може, і хотіли.
Тобто ви думаєте, що повиїжджають ті, які зараз без роботи, і поїдуть туди на заробітки? Тобто чоловіки працездатного віку, так, ось якась там певна частина. Е, можливо, краще якісь шукати варіанти тут заробляти раз. По-друге, вони туди повиїжджають, хто тут залишиться?
Е, ну, дивіться, якщо б тут була можливість, якщо б тут була можливість заробляти, е, не було б проблем з бажанням виїжджати за кордон.
Хто тут буде економіку піднімати?
Коли ми понад десять років називаємо найбільшими інвесторами в економіку України заробітчан за кордоном, так, минулого року, за даними з відкритих джерел, приблизно тринадцять мільярдів доларів передали або привезли в Україну заробітчани за кордону. А рішенням про заборону ми навіть значну частину цих коштів, ну так, загальмували. Тобто люди, які, наприклад, зі мною комунікують, там деякі, які перебувають зараз за кордоном на заробітках, вони кажуть, так ми раніше приїжджали там, в відпустку додому, привозили якісь гроші або передавали. Ми бачили, ми будували своє майбутнє, плани про майбутнє тут, в нашій країні. Ми купляли тут товари і послуги, і таким чином робили внесок в економіку. Та частина економіки, яка зараз ще працює, вона теж потребує споживачів, так, товарів і послуг. Коли у людей немає грошей, немає роботи, немає можливості купувати товари і послуги, економіка, ну, не може функціонувати нормально.
Ну, можна переорієнтовуватись, знаєте, по ситуації і інші розвивати якісь, диверсифікувати певні напрямки.
Тобто, тобто безумовно, було б прекрасно.
Дивіться, що нам пишуть люди, що найбільше турбує. І оскільки ви як автор проєкту, цікаво, що ви скажете. По-перше, пишуть, що чи не вийде так, що вийде велика частина чоловіків, війна ще не закінчилася, раптом вони ще тут знадобляться. Раз. Хто тут залишиться?
Давайте по порядку.
Жіноча частина населення?
Давайте я вам на все. Давайте по порядку.
Два.
Я, я вам скажу про, про перше, да, про перше.
Окей, давайте.
Е, як зазначають, ну, знайомі або раніше не знайомі, але які звертаються до мене, наприклад, там, через соцмережі з передової, теза про те, що всі би повтікали, якби були відкриті кордони, вона ображає, вона принизлива для наших захисників. Тому що виходить так, що якщо б е, не було б відкриті, ну так зараз ніби ми спілкуємося в якому контексті?
Ну, тези такої немає, в принципі.
От ваше запитання від, від глядача, що а чи не вийдуть всі? Ну розумієте, якщо так ставиться, ні, ну дивіться, ну Чоловіки не буде вистачати.
Ні, всі тут я не сказала таке.
Так звучить там. Дивіться, після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, за даними з відкритих джерел, там понад сто тисяч громадян України повернулися з-за кордону в Україну, пішли у військкомати. Частина з них не була мобілізована з різних причин, там, ну, не всі можуть бути, об'єктивно, не всі навіть при великому бажанні, там, по стану здоров'я або ще там з якихось причин реально не можуть бути корисні в армії.
Окей, почули. Ви вважаєте, що не виїде велика частина?
Вони залишилися без, вони за, вийдуть ті, які можуть, які не мають роботи тут з нормальною оплатою. Вибачте, людина, яка має роботу стабільно з хорошою зарплатою, не думає про те, щоб виїхати за кордон.
Так, окей, це почули вашу думку.
А вийдуть ті, які безробітні.
Так. Е, що тут залишиться, е, раптом вони ще знадобляться, і що тут залишиться жіноча частина населення?
Питання там було. По-перше, після двадцять четвертого нуль другого двадцять другого виїхало, скільки там, в районі шести мільйонів, чи скільки там фігурує?
Ну так, частина ж уже повернулась, але ж виїхали хто?
Переважно, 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 переважно жінки, ну так, а, а в запитанні проти, протилежне звучить, да?
Жінки? З дітьми. Ну вони стали повертатись тепер сюди.
Тобто, що залишаться жінки. Але повертатися, це частина повертається тут там з різних обставин. Але, повторюю ще раз, те, що встановлена заборона на виїзд, воно шкодить комплексно. З одного боку, люди без роботи, без можливості утримувати себе, сім'ю, допомагати армії. І вони зараз тут, які потребують соціальної допомоги від держави. Держава і так, ну, ви знаєте, там цифри не буду говорити, але величенький у нас там, да, дефіцит, у нас ми, ми, ми набагато менше заробляємо як держава, ніж потрібно там для воюючої країни.
Ну, на наступний рік так, в цьому проєкті бюджету вони е, приблизно однакові.
І ми в цей же час, і ми, та й я кажу про цей рік, про реалії.
Угу.
Реалії дуже, ну, важкі, жорсткі для нас. Нам набагато більше треба, ніж ми заробляємо в рази. І навіть міжнародна допомога не перекриває,
Ну так, дякуємо, що нам допомагає за кордон. Ще є одне цікаве питання.
недостатньо допомагає. Тому нам треба, е, випустимо частину населення. Тобто всі не можуть поїхати, тому що там немає роботи для всіх. Поїдуть лише ті, які або мали досвід, вже працювали, приїхали під час, ну, там канікули співпали початок, так.
Ну, це почули. Є ще одне цікаве питання, яке також е, цікава ваша думка. Чи не вийде так, що ті жінки, які виїхали з дітьми, там залишились, тепер їхні чоловіки звідси вийдуть, сім'ї воз'єднаються, і, по суті, яка буде демографічна ситуація в Україні?
Е, ключ, ми, ми весь час від зворотнього чомусь йдемо. Да? Тобто, дивіться, те, що виїхали жінки з сім'ями і чоловіки протягом уже там більше, ніж півроку не мають можливості просто побачити свої сім'ї, це руйнує родини українські. Це нас не турбує, виходить. Нас турбує, а раптом вони поїдуть і залишаться там. Вибачте, якраз навпаки, зараз, коли Закриті в країні, ну, совковими методами, я скажу, які зараз не діють, вони е, діють навпаки.
Не совковими, а методами воєнного стану.
Якраз зараз люди якраз методами совковими воєнного стану, тому що в сучасному світі це не працює, працює навпаки. Свободолюбивий український народ навпаки набагато більше зробить, коли на нього не намагаються тиснути там заборонами і примусом, а щиро від душі люди пішли, хлопці, яких я знаю, друзі, там найближчі друзі по життю, які воюють на, на, ну, проти окупантів на Сході чи на півдні країни, вони пішли туди не тому, що закритий був кордон, а тому, що вони захищають свою вітчизну. От це важливо. А коли діє заборона, навпаки, частина громадян думають, а, ну давайте якось я так подумаю, як би виїхати, щоб не повернутися, тому що в такій країні, яка мене приймає, сприймає як за, не знаю, за раба, да, що от я, ми тобі сказали, тут будь, і все там, от, то ми так вирішили. А чому, я, як я, як народний депутат, маю вирішувати чиюсь долю? Я що, Господь Бог? Я маю працювати на те, щоб люди мали вмотивованість, щоб люди мали е, робочі місця, можливість гідно жити в нашій країні і мати великі бажання, як найсміливіші патріоти, захищати цю, цю вітчизну, а не думати, що ми закриємо. Це, знаєте, як це все одно, як хтось би розраховував одружитися на комусь і закрив би її в хаті з собою, сказав би.
Ну, ви знаєте, люди продовжують писати про те, що, пане Ігоре, люди продовжують писати про те, що в країні війна, виходить, не хвилює, що, можливо, прийдеться мобілізовувати резерви, їх не буде, ну і плюс повиїжджають ті, у кого є такі можливості платити гроші там і так далі. Ще один нюанс, який цікавий, чому саме така сума, як ви її розрахували?
Можна я відреагую на те, що ви ті, які... Повторюю, базово я просто за зняття заборони. І, на моє переконання, це найбільший позитивний ефект дав би комплексний.
Це ми почули.
Тому що, е, да, але ви, ну, ви ж повторили ще раз, я мушу ще раз відреагувати, тому що там е, запитання ще задають, хай розберуться.
Про суму скажіть. Ми ж не в парламенті.
Йде мова, йде мова, ну, ви могли б просто не набрати, якщо не хочете чути мою відповідь. Я вам ще раз кажу, що йде мова про суму реалістичну для простих громадян, тому що двісті тисяч, вибачте, для бізнесу, вибачте, це е, хтось сприймав, що це можливість якраз от заплатити двісті тисяч, відкупитися. Тут йде мова про реалістичну. Людина сидить без роботи вдома, е, вона може виїхати за кордон, якщо в неї є можливість, або працювала колись, або є якісь контакти, там, знайомі, ще хтось там, і виїхати і щомісяця сплачувати податки з мінімалки, а урядовці наші там з нашої команди, скажімо, там, чи там прем'єр, чи навіть Данілов, там хто там казав, що ну працюйте тут за мінімалку. Так, так от, оскільки і такої роботи не вистачає, просто не вистачає, ну тридцять п'ять відсотків рівень безробіття, ви розумієте, це дуже величезна кількість людей без роботи. А так вони вийдуть, частина з них вийдуть, будуть там працювати, перераховувати добровільно на рахунок З С У податки з мінімалки, і плюс будуть допомагати нашій економіці.
Почули, так, почули, почули. Ви вже це говорили. Почули. Пане Георгію, тут є ще...
Ну так ви повторюєте запитання, я повторюю відповіді.
Ще, ще є тут пропозиції від глядачів. Треба так, щоб ці люди вертались по першому призову. Хай працюють, але з кожного по десятині по заробітку, якщо що, щоб одразу можна було їх повернути.
Ще раз, бо ви задаєте, ну, <laughs> повторюється запитання, тому що повторюю.
Люди так реагують, бачите?
Так, так, ні, не питання, добре, я маю на увазі, що я мушу, ви потім скажете, що я повторюю. Е, після двадцять четвертого лютого, за даними з відкритих джерел, понад сто тисяч повернулися. Задумується, чи, от уявіть собі, що хтось, хто задає запитання це, наприклад, мав би право на державну охорону. Ну, наприклад. От чи він би хотів, чи вона, щоб охороняли їх люди, які не хочуть це робити. От, от, от він не хоче, а його змусили охороняти. Вони би вірили в те, що їхнє життя буде в безпеці в такій ситуації. Так і ми. Ми не можемо розраховувати в справі захисту вітчизни на тих, яких ми от закриємо в країні, ми не дозволимо їм виїхати і змусимо воювати.
Зрозуміли.
Так не працює. Так не працює.
Зрозуміло.
У нас достатньо мотивовано.
Давайте, давайте ще все-таки останнє запитання. А де гарантії, пишуть люди, що вони з-за кордону будуть платити?
Е, от якраз гарантійний внесок тринадцять тисяч дозволить в разі, якщо, припустимо, якась там частина теоретично захоче просто там виїхати і, ну, пропасти, так? Тоді е, там п'ять місяців буде можливість з цього гарантійного внеску перераховувати все-таки щомісяця оцю, ці податки, оці податки з мінімалки.
Лише тринадцять тисяч.
Але якщо людина виїде і, і не буде поповнювати рахунок, як взяла на себе добровільний обов'язок, за умовами цього законопроекту, ініціативи, у них будуть проблеми, у них будуть проблеми на в'їзді.
Почули.
Як і казав президент в перший період повномасштабного вторгнення, він казав, да, що хто втече під час війни з країни, у них будуть проблеми з поверненням. От це і запропоновано. Тобто, вибачте, якщо ви вже виїхали і е, взяли на себе обов'язок допомагати Збройним силам України, тим хлопцям, які у тому числі за вас там е, воюють, ну, за вас, тому що не можуть всі воювати, то у вас будуть проблеми з поверненням. Ви маєте ці умови виконати.
Зрозуміли. Почули вашу думку. Спасибі. Дякую за це включення, дякую за цей коментар. Народний депутат України, член комітету з питань молоді і спорту Георгій Мазурашу був з нами на зв'язку. Говорили про е, його проект е, рішення щодо ось дозволу чоловікам виїжджати за кордон за е, певну таку суму. Андрію, ну от хочу тебе запитати, вибач, що ти про це думаєш? Я знаю, що ти не плануєш виїжджати. Вайбер тут в мене розривається.
Ну, слухай, слухай, розумієш, яка історія?
Е, наскільки таке, знаєш, питання?
По-перше, питання не в тому, що я не планую виїжджати. Я, може би, і хотів би поїхати, тому що мої батьки живуть, живуть у Молдові, і я не можу до них фізично виїхати зараз. От. А враховуючи те, що у нас два роки коронавіруси, пандемії і тому подібне, давно їх не бачив. Але питання зараз не про це.
Насправді тут всі забувають одну дуже серйозну річ під, під назвою військ, військкомат. Це він визначає, скільки йому потрібно людей. Якщо людині прийшла повістка з'явитися на військову службу з речами, а людина втекла, оце є кримінальна відповідальність.
Ну, поїхала заробляти, якось звучить в цьому законопроекті.
Ні, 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 ні. Якщо йому дали повістку і він втік, не взяв її, не з'явився військкомат, оце є проблема. Якщо він сидить в Україні, тому що йому не можна виїжджати, але його військкомат не запрошує, або, наприклад, ну поки що не потрібен він своїй країні, а він все одно тут сидить, сидить і фактично м- нічого не заробляє, тому що в Україні зараз не так, щоб нормально з роботою, і він не виїхати не може, то отут, мені здається, трошки депутати щось недоопрацьовують. Необхідно більше повноважень військкомату. Необхідно, щоб військкомат е, краще працював, а не так, як зараз. Наприклад, у мене є кілька знайомих хлопців, які зараз боронять нашу Україну, які мені писали про те, що, говорять, прикинь, мені прийшла повістка, а я, каже, з двадцять п'ятого, з двадцять четвертого числа вже на фронті, а з двадцять п'ятого вже мав поранення. Тобто не завжди військкомати, вони розуміють ситуацію, так.
Ну, система така та. А знаєш, що ще цікаве люди пишуть теж на Viber, зараз просто посипалось дуже багато різних думок. Якщо дозволити всім безробітним чоловікам виїхати за кордон на роботу, а у нас в країні йде війна, то хто буде воювати? Бюджет треба наповнювати запуском свого власного виробництва і треба робити все для того. Можливо, знаєш, зараз у людей, коли там щось накрилось по бізнесу, вони будуть думати, як інакше це запустити, що зробити і так далі. А коли тут є така можливість просто виїхати, ну ок.
Ну, для того, щоб запустити економіку, для цього має бути економіка все ж таки м- запущена. Тавтологія, але це, це правда. На сьогоднішній день е, ті проекти, які у нас існують, на сьогоднішній день ті програми, які нам допомагають виживати, це не програма розвитку, це програма виживання. В таких умовах людина, яка відкриває бізнес, от ми з тобою включали...
Ну, бачиш, там вже кредити, гранти там і так далі зараз. Треба про це думати.
Є, але їх, але це мізер, це мізер, і цього недостатньо для того, щоб масово запускалася економіка. Єдиний механізм, який може це зробити, це податкове навантаження. Його треба змінювати, а його не можна змінювати, бо необхідно бюджет поповнювати.
Так, а ну скажи тоді питання Руба, ти за чи проти? От, за, ти проголосував би за цей законопроект?
Що саме? Ну, за це ні. Ну, тому що це насправді дурня, якісь гроші, якась схема, когось випускаємо, когось не випускаємо. Я ж кажу, якщо ти потрібен своїй країні, будь ласка, от тобі повістка, іди воюй чи там роби якусь, полі, якусь дуже корисну справу. Якщо ти на даний момент не потрібен своїй країні, можеш їхати куди завгодно, коли тебе, коли ти будеш потрібен, тебе поклич, покличуть, і ти не маєш права відмовитися, ти не маєш права не з'явитися на поклик держави. Ось я про що кажу.
Так, дякую. Вибач, я, може, трішечки тебе зараз якось спровокувала. Знаєш, журналіст же має тримати там нейтралітет, але я твою суб'єктивну думку запитала, так.
Ну, якщо ми, якщо ми про патріотизм. Так.
Тобто з депутатом ми поговорили ось так.